Це шприц, це смужка і сам апарат.
Жителька Щербанівської громади Світлана Писаренко вимірює рівень цукру у крові за допомогою спеціального приладу.
Капелька крові. І чекаємо пару секунд. п'ятнадцять і вісім. Норма п'ять і п'ять.
У жінки двадцять років, цукровий діабет. Шість разів на день вона потребує введення інсуліну. Препарати Світлана Писаренко отримує за програмою «Доступні ліки».
Раніше було не доб'єшся, ждеш і три, чотири, дев'ять місяців, купляли за свої гроші. Зараз йдеш до врача, він виписує електронну заявку і в аптеці в течение місяця получаєш. Так що проблем поки зараз немає ніяких. Раніше давали на місяць, число в число, а це мені дали ось на три місяці, і я спокійно можу три місяці получила і пользуватися. Одна коробочка це чотириста п'ятдесят гривень, а їх мені треба чотири-п'ять на місяць.
«Доступні ліки» – це державна програма, яка діє в Україні від дві тисячі сімнадцятого. Згідно з нею, пацієнти можуть отримати електронний рецепт на препарати та взяти їх в аптеках безплатно або з доплатою. Вартість ліків закладам відшкодовують через Національну службу здоров'я. Це стосується, зокрема, препаратів від серцево-судинних захворювань, діабету, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки, імуносупресивних препаратів тощо. Від початку року у регіоні виписали майже шістсот тисяч рецептів на такі ліки.
В цьому році за програмою «Доступні ліки» на Полтавщині ми вже оплатили шістдесят шість мільйонів гривень. За минулий рік, за цілий рік це була сума сімдесят шість мільйонів гривень. вісімдесят дев'ять відсотків всіх електронних рецептів, які виписані в селах, вони не погашаються. Тобто погашається лише одинадцять відсотків. Ми маємо таку картину фактично середню по всій країні. Людина обирає, чи, чи витратити кошти на автобус, щоб під'їхати в районний центр і взяти відповідно ці ліки безоплатно, чи відповідно взагалі не брати.
За словами Наталії Гусак, на Полтавщині середня відстань від лікарні до найближчої аптеки учасниці програми «Доступні ліки» становить сім цілих дві десятих кілометра. Отримати інсулін Світлана Писаренко може в аптеках Полтави, у селі Гора, де вона проживає, та громаді таких закладів, каже, немає.
п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Оскільки моє здоров'я ухудшилося, цим займається зараз чоловік. Він їздить, то що я просто не в состоянні.
Аби вирішити цю проблему, на Полтавщині та в інших регіонах планують впровадити мобільні аптеки, каже Віктор Лисак.
Це робота безпосередньо територіальної громади. І домовлятися, і вирішувати ці питання, щоб кожному аптечному пункті. А хто це должен робити? Це должен робити суб'єкт господарювання, той, хто має ліцензію на фармацевтичну діяльність.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.